Всі підрозділи закладу працюють, працюють в штатному режимі. Хворих на коронавірус дев'ять. За вакцинацію на минулому тижні звернулося сто тридцять вісім осіб. На минулому тижні МОЗ затвердив оновлений реєстр лікарських засобів, які підлягають реімбурсації по програмі «Доступні ліки». Нагадаю, до цього реєстру належать препарати для лікування серцево-судинних захворювань, хронічних захворювань дихальних шляхів, цукрового діабету, розладах психіки, поведінки, епілепсії, хвороби Паркінсона та інсуліни. Загалом цей перелік включає чотириста вісімдесят шість препаратів, сто вісімдесят чотири з них повністю безкоштовні, інші йдуть з невеликою доплатою. Тому запрошую мешканців звертатися до лікуючих лікарів, до сімейних лікарів, отримувати електронні рецепти та отримувати лікарські засоби в аптеках-учасниках.